Шалом і ласкаво просимо на програму Ві Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. На сьогоднішньому занятті ми вивчатимемо дві дуже значимі події. І ці дві події піднесення церкви та другий прихід Месії. І перше, що я хочу вам нагадати ми про це згадали минулого тижня. Що ці дві події не те саме. І дуже трагічно, що дуже багато хто каже про них, плутаючи їх, з'єднуючи їх разом, того часу, як Біблія проводить між ними ясну відмінність. Схожим чином, я нагадав вам минулого тижня, що ми порозмовляємо про дві ознаки: одна ознака для піднесення церкви, а друга ознака для другого приходу. Перед тим як ми розгорнемо Боже Слово і подивимося різні місця письма, які відкривають Божі думки відносно цих двох подій, нам необхідно про дещо пам'ятати. Це не лише різні події, які стануться в різний час, а й те, що вони будуть для різних груп людей. і принесуть вони різні результати. І по третє, ми знаємо, і що ще не лише те, що вони стануться в різний час для різних груп людей і матимуть різні результати. І одна станеться до Божого гніву, а друга станеться наприкінці Божого гніву його виливу. І що це? Що ж, ми знаємо, що на підставі того, що каже Павло, в 9-му вірші 5-го розділу першого послання до Солонян, а це місце письма є основним. Що разу, коли ми кажемо про останні часи, Павло каже віруючим, що Бог призначив вас не для гніву. Ось для чого Месія помер на тому хресті, для того, щоб ми не пережили Божий гнів. Він каже, що віруючі, ті, хто прийняв цю Євангелію, учасники Божого нового заповіту, ці люди приймуть спасіння. І коли я кажу спасіння, у цьому контексті, як робить і Павло в першому посланні до Солонян 5.9, він каже про перемогу. І що це за перемога? Вве входження в саме царство небесне є люди, які кажуть знаєте, терміна піднесення церкви немає в Біблії. Це не зовсім так. Хоча, коли ми читаємо письмо англійською або якоюсь іншою мовою, терміна піднесення церкви ми не бачимо. Але в четвертому розділі першого послання до Солонян Павло каже про подію. Він каже, що не усі ми заснемо. Але каже він, при звіщенні, і тут ймовірно сказано про звук Шофара, це Ріг овна, що свідчить про Боже забезпечення. Він каже, що сам Господь зійде з неба, і при цьому звіщенні що буде? Письмо каже, що Він забере нас, що він забере нас, що він вихопить нас. І це слово вихопити, забрати це грецьке слово гарпазо. Латиною це слово раптуро, від якого ми й одержали англійське слово піднесення церкви. Отже, слово харпазо грецьке слово це підстава для терміна піднесення церкви. Воно каже про подію, про те, що зробить Бог для того, щоб забрати церкву до виливу його гніву, того часу, як другий прихід, другий прихід, згадайте, він буде іншим часом, і що найголовніше, для іншої групи людей, для ізраїлевих синів. коли Месія прийде вдруге, Бог визволить єврейський народ від ворогів. Бог визволить Ізраїль, він знищить його ворогів. І по третє. Він встановить Боже царство. Минулого тижня я слухав і йшла реклама в одній з мереж, реклама навчання. І людина казала ви маєте бути готові до другого приходу. Неправда, якщо ви віруючий, ви вже точно будете готові до другого приходу. Чому? Дозвольте мені навести вам інше місце письма. Перше послання до солунян, третій розділ тринадцятий вірш. Я ще раз хочу сказати: перше послання до солунян, третій розділ тринадцятий вірш. Чому? Там сказано про прихід. Але очевидно, що це другий прихід. Чому ви читаєте перше послання до Солонян, третій розділ, тринадцятий вірш, і там сказано, що в другий прихід святі, це ми з вами. Церква Христове тіло. Ми прийдемо разом з Месією. Чому ми маємо чудову обітницю? Згадайте, що каже Месія в Євангелії від Івана? Він каже: я йду приготувати місце для вас. Щоб там, де я і ви були назавжди. Таким чином, ми завжди, завжди будемо з Месією, якщо помремо і підемо на небеса. Або якщо будемо ще живі, вмить піднесення церкви. Тієї миті він візьме нас до Божого царства. І там, де він, назавжди будемо й ми. Отже, коли Месія зійде з небес у другий прихід. Щоб знищити ворогів Ізраїля, визволити єврейський народ, одну третину, той залишок, який вийде з тяжкого часу для Якова, того часу ми будемо з ним. А що ми робитимемо? Протягом царства, яке він установить на тисячу років, тисячолітнє царство, Біблія каже в двох місцях, що ми правитимемо та царюватимемо разом з ним. Отже, до піднесення церкви, необхідно бути готовим через прийняття цього євангельського послання, через ходіння в істині письма, будучи веденими святим Духом, очікуючи його славного, його святого повернення, щоб забрати нас. До всього цього ми маємо бути готові. Але в другий прихід ми будемо з ним. А до цього ми були з ним у небесах. Отже, готуватися треба не до другого приходу. Готуватися треба до піднесення церкви. Я обіцяю вам щось. І це те, що я хочу поділитися з вами про дві ознаки з письма. Одна з них каже про піднесення церкви, а друга каже про другий прихід між ними є подібність але є й одна дуже важлива відмінність здебільшого в 24 розділі євангелії від матвія У цьому вивченні ми розглядатимемо три вірша 29, 30 та 31. Але перш ніж розгорнути Євангелію від Матвія, я хочу приділити якийсь час розгляду двох місць письма, які кажуть про ознаку піднесення церкви. І перше місце, яке я хочу, щоб ви розгорнули, це книга Йоеля, Йоїля, книга Йоіля, другий розділ. Хоча слова ті самі, чи це єврейська Біблія чи англійська, чи Біблія будь-якою іншою мовою, слова ті самі, але на євриті, в єврейському тексті вирахування інше. В англійському тексті, якщо ви читаєте традиційну Біблію, це буде другий розділ. І ми читатимемо вірші 30, 31 та 32. другий. Але якщо ви додержуєтеся єврейської біблії, додержуєтеся єврейської традиції структурування письма за розділами та віршами, це буде третій розділ вірші 3, 4, 5. Знов таки слова ті самі, тільки розділи та вірші трохи відрізняються. Так відбувається кілька разів у Біблії. Ми почнемо. Робитимемо це відповідно до викладеного в англійському тексті, другий розділ, починаючи з 30-го вірша, він каже, і дам я ознаки, і це слово мов що означає дива. Дуже сильні ознаки, дивовижні події, такі, які не є звичайними, такі, які можуть бути пояснені тільки діями Бога. Отже, тут сказано, це каже Бог. І дам я ознаки на небі і на землі. І він тут згадує три складові: кров та вогонь та стовпи диму. Можливо, цей вірш вам не так добре відомий, але якщо ви людина єврейського походження, то знаєте, що ми читаємо це місце щороку під час Пасхи. Біблійно Пасха це необхідність розповідати історію з книги Вихід. Традиційно родини використовують те, що має назву Агада, і це слово означає просто оповідання, розповіді з книги Вихід. Ми читаємо з книги Вихід про пасхальну історію. І я вам багато разів казав, що Пасха це свято відкуплення. І в Агаді історії з виходу переказ її починається з цього вірша. Чому? Бо цей вірш каже не про відкуплення, яке сталося за часу виходу, не про перше відкуплення при виході з Єгипту але йдеться про остаточне відкуплення та про те, що станеться. Зауважте, що тут сказано. Подивімося знову, і дам я ознаки на небі й землі, кров та вогонь та стовпи диму. І далі він каже, заміниться сонце на темність, а місяць на кров, коли перед приходом Господнього дня, великого та страшного. І станеться 32-й вірш. І станеться кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той тут стоїть слово спасеться, часто застосовують слово врятований але тут слово означає того, хто уникне і чого він уникає. Контекст каже нам: він уникне цього жахливого дня. Це слово нора на івриті може означати щось дивовижне в жахливому сенсі, те, що це буде жахливо, йдеться про день Божого гніву, про день його суду. І обітниця така. До цього до чого? До того як Бог виліз свій гнів. До цього сонце зміниться на пітьму. Будуть і інші космічні зміни ознаки на землі та на небі. але головне, сонце зміниться на пітьму. І ось ключовий момент. Місяць зміниться на кров. Подивімося інше місце письма. Розгорніть, будь ласка, книгу об'явлення, шостий розділ. Книга об'явлення, шостий розділ. Я хочу, щоб ви звернули увагу, що тут ми бачимо щось дуже схоже. Книга об'явлення, шостий розділ. І ми почнемо з 12-го вірша. Йдеться про шосту печатку. І зауважте, що тут сказано. Іван одержав це видіння. Він ділиться ним і каже І коли шосту печатку розкрив я поглянув. І ось сталось велике трясіння землі. І сонце щорніло, як міг волоссяний, цілком так, як ми й бачили. І увесь місяць зробився, як кров. Коли це сталося? Йоиль сказав нам що це сталося перед настанням великого та жахливого господнього дня. Цей день каже про Божий гнів, і це не один день, це період часу. Прочитаємо далі в цьому самому шостому розділі. і подивіться, будь ласка, 16-й вірш Тут Люди великі та малі, могутні, сильні, та прості люди. Вони повні страху. Чому? Через щось та й кажуть до гір та до скель поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від, і ось воно. І від гніву Агнця». Бо прийшов це великий день гніву Його, і хто встояти може? Ми бачимо у книзі Йоеля, Йоіля, у другому розділі в 30-му, 31-му та 32-му віршах опис дуже схожий на той, який ми бачимо в книзі «Об'явлення», у шостому розділі, у віршах 12-му, 13-му, і далі у віршах 16-му та 17-му. І що робить це місце письма? Воно повідомляє про гнів Агнця. Чому Агнця? Бо нам необхідно дещо пам'ятати. Бог каже, що весь суд він передав своєму синові. У такий спосіб Месія, Ісус Христос, буде відповідальний за вилив Божого гніву. Але перед тим як Він це зробить, є можливість, є ознака. І ця ознака сонце стане темним. Воно стане чорним, як волосяний міх. А місяць стане червоним, як кров, коли? Перед настанням Господнього дня. А що це нам каже? Це станеться. Ця ознака, що сонце стемніє, а місяць стане червоним, як кров, коли? Перед Божим гнівом, безпосередньо перед ним. І згадайте, що нам каже Юїль. Того часу кожен це остання можливість покликати Господнє ім'я Єшуаха Хамашіаха, Ісуса Христа прийняти Його, щоб ви були взяті, взяли участь у цьому блаженному сподіванні, у піднесенні церкви для того, щоб вам не відчути Божий гнів. Дозвольте мені висвітлити ще один момент і я перепрошую, якщо для когось це образливо У мене ніколи не буває бажання когось кривдити, але нам необхідно бути зрілими. Кілька років тому були сказані деякі безглузді речі про чотири кривавих місяці. Ніяких чотирьох кривавих місяців немає. Місяць перетвориться на кров один і тільки один раз. А те, що я згадав, це неправильне вчення. Усе це дурість, усе це було зроблено з метою сенсації і головним чином для того, щоб залізти людям у кишеню. Я ніколи не перепрошую за те, що ділюся істиною. Бажання скривдити я не маю але іноді істина завдає болю. Отже, так і буде. Один кривавий місяць тільки один, а не чотири. І цей тривавий місяць робить одне. Він оголосить близькість виливу Божого гніву та необхідність покликати Господнє ім'я. Якщо ви хочете взяти участь у піднесенні церкви, а тепер повернімося до нашого головного тексту: Євангелія від Матвія, 24 розділ, 29 вірш, три вірші. Дуже швидко, але зауважте, що тут сказано. 29 вірш і зараз по скорботі тих днів, про яку скорботу ми кажемо. Ми кажемо про Еццарахіле Яков. Про що сказано у сьомому вірші 32-го розділу книги Єремії? Тяжкий час для Якова. Скорбота, про яку ми кажемо, починається у 16-му вірші. Де сказано тоді, хто в юдеї, нехай у гори втікають. У 21-му вірші сказано, що буде велика скорбота, а не велика скорбота з визначеним артиклем, а без артикля. А хто страждатиме? Єврейський народ. Чому? Бо Бог хоче його уваги, Бог хоче, щоб він шукав Месію, згідно з істиною. Отже, ми читаємо 29-й вірш. І зараз, по скорботі тих днів, сонце дуже схоже. Сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла. Йдеться про яскравість. Це слово фенгос у грецькому тексті. Воно каже про відбите світло місяця. Тут не сказано, що він буде червоним як кров. Чому? Бо це інша подія. Це відбувається наприкінці того, що відомо як і це останні три з половиною роки 70-го тижня Даниїла, друга половина останніх семи років. Коли відбуватиметься тяжкий час для Якова. Чому ми вивчили це? 15-й вірш каже про Гедоту спустошення. Коли Антихрист каже Ізраїлеві, та усьому світу йдіть за мною, я ваш Бог, я ваш Спаситель, клоняйтеся мені. Ізраїль на усе це скаже ні. І оскільки Ізраїль відкине Антихриста, він пройде через тяжкий час для Якова. Коли дві третини будуть віддані на смерть, але одна третина залишиться в живих, коли? Для часу, про який ми кажемо зараз. І що станеться? Подивіться, тут сказано, середина 29-го вірша. І зараз по скороботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. Це дуже схоже на те, про що ми прочитали в пророцтві Огія. Там сказано, що небо та земля похитнуться. Коли небо та земля з'єднані в одному вірші, нам слід думати про твориво. Це підготовка до нового творива. І я кажу про встановлення Божого царства про нову реальність. Тепер подивіться 30-й вірш. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського. І тут йдеться про його другий прихід. Яка ознака його другого приходу? Він схожий на піднесення церкви. Яка різниця? У обох випадках, при обох подіях сонце буде темним. Але при піднесенні церкви місяць буде червоним, як кров. А під час другого приходу. Місяць теж буде темним, чому? Я ділився з вами, що ця подія, другий прихід, буде досить драматичним. Зауважте, що тут сказано, що не лише сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, але ми побачили, що ще повернімося до 29-го вірша, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. І що буде? Цілковита темрява. Чому я ділився з вами? що другий прихід буде досить драматичною подією. Дуже часто люди гадають, що таким буде піднесення церкви. Ні, піднесення церкви буде дуже персональною подією для церкви. Церква просто зникне, але перед цим вона пройде через стільки утисків, ув'язнення, смерть. Решта світу навіть не довідається про піднесення церкви. Далеко не всі приділять цьому увагу. Але другий прихід буде руаболет, що означає дуже видатна подія. Бо буде повна темрява. І що каже письмо далі? Дивіться уважно в 30-й вірш і того часу на небі з'явиться знак сина людського. І тоді, сказано тут, заголосять усі земні племена, і побачать вони сина людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою та славою. То, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що буде темрява. Пам'ятаєте, що ми сказали? Якщо ми знову подивимося 27 вірш, там сказано. Бо як та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде, такою буде ця драматична, досить зрима подія, другий прихід. Під час темряви. Чому хто є Месія? Ким є Спаситель? Він світло для світу. І як ми тут побачили, що станеться? у темряві з'явиться світло для світу. Христос Ісус при рога овна, шофара, що каже про Боже забезпечення і, на жаль, ми побачимо, що більшість людей світу не приймуть його, не відгукнуться. Вони будуть у вічному бунті, Але Ізраїль. Ізраїль погляне на того, про це сказано у книзі Захарії у 12 розділі, в 10-му вірші і будуть дивитись на мене, кого прокололи, і будуть за ним голосити. Гірко заплачуть, і плакатимуть вони з поклонінням, і вони зроблять що ще вони не лише гірко плакатимуть, але тут також сказано. І побачать вони сина людського, що йтиме на хмарах небесних, як і сказано в пророцтві Даниїла. І що зробить Месія? Перейдімо до нашого останнього, 31-го вірша. У 31-му вірші сказано: прочитаймо його. І пошле янголів своїх він, ангелів Месії, і з голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних, тобто євреїв. Коли сказано вибраних, то мається на увазі Ізраїлів дім від вітрів чотирьох від кінців неба аж до кінців його. Що тут відбувається? Не пропустіть простоти цього. Коли прийде Месія, він не дозволить жодному євреєві, живому на той момент, загинути. Що він зробить? Про це немає дебатів. Він збере їх звідки? Від чотирьох країв, від чотирьох вітрів. Так буквально тут сказано? А чому це важливо? Це вже почалося, Ми знаємо, що євреї і я один з них. моя родина та багато інші повернулися на Ізраїлеву землю. Чому? Бо Бог діє, і питання, на яке можливо, вам доведеться відповісти, таке чи підтримуєте ви це? Чи підтримуєте ви Ізраїль, відновлення цієї країни та те, що народ повертається туди? А чи ні? Питання: чи погодитеся ви з думками та намірами Христа, чи погодитеся ви з його цілями? А чи ви станете на бік світу? Нам необхідно розуміти, що Боже Слово дуже послідовне. Бог сказав через пророків, що в останні часи він поверне народ на свою землю. Саме це мій друже він і робить і отже, тих, хто не повернувся, Месія накаже своїм ангелам піти, завершити роботу. Одне з того, що має робити церква, сприяти навіть сьогодні поверненню євреїв на свою землю. Що ж, ми маємо блаженне сподівання. Ми візьмемо участь у другому приході Месії. Ми прийдемо разом з ним для встановлення тисячолітнього царства великі дні в майбутньому. Шлях до кінця важкий, але ми зможемо. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходім з ним. шалом з Ізраїлю.